Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять друге та двадцять третє червня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, двадцять другого червня, місяць знаходився в знаці Стрілець до другої години десять хвилин, а потім перейшов в знак Козоріг, і зараз якраз уже місяць в знаці Козоріг. З четвертої години вісім хвилин за київським часом розпочався повний, повний місяць. Тому нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо і, будь ласка, бережіть себе. Тільки в ранковий час працюйте в саду та в городі, а в обідній час, коли сонце сильно високо і пече, будь ласка, відпочивайте. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами при температурі нижче плюс тридцять градусів. Не можна обрізати садові рослини та проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Це у нас повня. Але можна збирати врожай для збереження. двадцять другого червня сприятливий день для різних заготівель та для квашення капусти. двадцять третього червня спалений шлях місяця буде знаходитися в знаці Козоріг. Нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами при температурі нижче плюс тридцять градусів. Не можна обрізати садові рослини та проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Це спалений шлях місяця. Але можна збирати врожай для збереження. Хто що там буде копати, у кого вже дозрів чесник чи озима цибуля, будь ласка, якраз гарний час. Збирайте врожай. двадцять третього червня сприятливий день для різних заготівель та для квашення капусти. Важливо для здоров'я на двадцять друге та двадцять третє червня дві тисячі двадцять четвертого року. Не використовуйте для харчування каву, шоколад, алкоголь, жирну та смажену їжу, гострі соуси, майонези та сіль. Що готуємо? Готуємо смачні страви з морської риби, з молочних та кисломолочних продуктів, з пісного м'яса, хто їсть м'ясо, відварені яйця можна готувати, макаронні вироби, свіжі та відварені овочі дуже корисні, зелень вітаміна, свіжі ягоди, фрукти. Для приготування використовуйте рослинні олії і пийте чай із шипшини. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Усіляких вам гараздів, миру вам та добра. І щасти, щасти вам у всіх, у всіх ваших справах. Відпочивайте, будь ласка, повня. Це дуже складний стресовий час і для землі, і для всього, що знаходиться на землі, особливо для людей.
Ми зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!